Служу українському народу!
Перше, що хочу, це, звичайно, привітати вас всіх з завершенням курсу навчання. Як сказав Руслан, сподіваюся, дійсно він пройшов плідно. Всі зрозуміли задачу, яка тут перед вами стоїть, чомусь навчились. І сподіваюся, що весь той досвід, який ви отримали тут, ви будете успішно застосовувати під час навчання особового складу у вас в батальйонах.
Тут були інструктори з батальйонів нашої бригади. Кожен батальйон прислав своїх хлопців, найкращих, найкраще підготовлених. Наші друзі-американці розробили курс на базі своїх знань і структури. І 15 днів їх навчали.
Взагалі, ну, перше, ми згадували базу, але саме базу вже США. Ми якби Велику Червону армію не може перемогти маленька Червона армія, тому ми маємо змінювати вже тактику наших дій, бо в противника вона схожа з нашою. Тому вивчали вже натівську тактику, тактику США, як вони діють в тих чи інших ситуаціях. Взагалі це якби заняття були з інструкторами, які в подальшому будуть вже навчати свій особовий склад в своїх підрозділах та батальйонах. Тобто так, це було практично, це було цікаво, дещо можна було підкреслити для себе, дещо ми робили так, але воно по-іншому називалось. Тобто, ну, всебічно, можна сказати, ці пройшли заняття для нас.
Перший блок – це було управління підрозділами, де їм розказували, як в принципі, що таке відділення, взвод, рота, як їми управляти, як розгортати, хто командир, як іде радіозв'язок, як ми висуваємося, тактичне планування, чому ми це повинні зробити так, а не інакше. Кожного ранку практичне відпрацювання тут неподалік, вони виходили. Самі кожен день назначали нового командира, вони керували, розбивались на групи і їм показували, як вони повинні навчати своїх підлеглих, як привести зброю до нормального бою. Один із окремих напрямків це була медицина, але не тактична, бо вони раніше проходили, а вже планування, медичне планування. Що ми робимо, коли приїжджаємо на позиції, що ми повинні передбачити, де стоїть евакуаційний транспорт, де стабілізаційні пункти, як комунікувати, що потрібно мати, і все-все ми їм розказували, для того, щоб не було проблем <coughs> з евакуацією. Ми їм говоримо про БПЛА, у нас є люди, які професійно цим займаються. Ми розказуємо, що це в першу чергу розвідка, які є коптери, як їх використовувати.
Ми говоримо їм про розвідку, наші друзі розказують, як вона робиться. Ми розказуємо, наші друзі розказують їм про засади, показують, вони самі роблять, як виходить з засади, ну і багато чого цікавого. Потім другий блок – це штурмові дії. Спочатку штурми окопів, потім штурми в місті. Хлопці зрозуміли, що це дуже тяжка праця і дуже небезпечна. У нас є страйкбольні привода, і наші інструктора займають позиції в будівлях або в окопах, і коли їх штурмують, вони показують хлопцям, скільки буде втрат, якщо ти елементарно хоч не підготовлений. Взагалі наше навчання ніколи не зупиняється в нашому батальйоні. Від слова взагалі. Ви ж знаєте, чому військовослужбовцям, які знаходяться не в зоні виконання, платять 45 тисяч гривень зарплату? Сказати вам? Їм платять не за те, щоб вони готові були їхати вмирати. Їм платять за те, що вони повинні готуватися і забезпечувати себе кращими речами. Тому ми точно в своєму батальйоні використовуємо це. Ну, окрім того, що ми виконуємо і задачі певні, але ми тренуємося постійно.
Резко за один раз. Зразу переходиш туди, накидуєш тобі на плече. Не вісь, далі. Отпрацюй. Не факт.